Доброго ранку, дітки! Зараз у нас з вами заняття з фізкультури. Я бачу, ви вже всі підготувались, так? Молодці, добре. Спочатку, дітки, виконуєте вправи, так? Підготуєте свій організм, так, до танцю, а потім буде весела руханка. Дивіться, будь ласка, уважно на екран, вимикайте свої мікрофончики і виконуйте рухи з задоволенням.
Перша наша вправа буде для шийки. Ручки поставимо на пояс, ножки разом і будемо нахиляти голову. Спочатку, дітки, поверху в одну сторону, потім вперед, в іншу сторону і рівненько. Розпочинаємо, дітки. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа, дітки, така. Ручки поставили на плечики і рухаємо ліктиками вперед. Раз, два, три, чотири, а потім назад. Раз, два, три, чотири. Розпочинаємо вправу. І так, спочатку вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три. Закінчили вправу. Тепер, дітки, поставили ручки вперед, зажали в кулачки і будемо з вами малювати коло. Спочатку намалюємо його ось так, вверх ручки піднімемо, а потім знизу. Починаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три. Закінчили вправу. Тепер поставили, дітки, ручки перед грудьми. І розводимо спочатку рі-, е, тільки ліктики. Раз, два. Потім повертаємо тулуб і розводимо ручки. Три, чотири. В одну сторону і в другу. Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два. Ручки рівненькі. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Закінчили вправу. Наступна вправа, дітки, така. Ручки поставили на пояс. І тепер будемо, зробили малесенький крок в одну сторону, нахилилися. В іншу сторону, нахилилися. Розпочинаємо вправу, дітки. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу, дітки. Наступна вправа така. Ножки поставили на ширині плеч, чуть-чуть ширше. Ручки тримаємо на поясі і по черзі дістаємо, наприклад, правою ручкою дістаємо ліву ножку, а лівою ручкою праву ножку. Ось так, погляньте. Раз, два ручки на пояс, три, чотири. Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Далі, дітки, присідання. Ми робимо крок вперед, присідаємо, хлопнули в долоньки. Крок назад, присідаємо, хлопаємо. Розпочинаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Далі, дітки, стрибки. Два рази ми підстрибуємо, а потім два рази крокуємо. Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. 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 А тепер по чотири рази, дітки. Раз, два, три, чотири. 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 І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. А тепер, дітки, відновлюємо дихання. Піднімаємо ручки вверх, вдихаємо повітря. Ручки вниз. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо, дітки, на носочки піднялися. Видихнули. Вдихнули. Видихнули. І ще раз вдихнули. Видихнули. Молодці, дітки, а тепер весела руханка.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, мов сонця до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі Сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Хай пісня ця лунає, до сонця до літа. Хай пісня ця лунає, до сонця до літа.
Молодці, дітки, ви так гарно виконували вправи, так гарно руханку танцювали. Молодчинки. Добре, мої хороші, я з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі. Всім гарного дня, а завтра всіх чекаю на заняття. До завтра!